Вітаю! Мене звати Діна, я психотерапевтка і я працюю в напрямку гештальт-терапії. Також я використовую метод травматерапії, оскільки маю завершену спеціалізацію по роботі з психотравмою та Пе Те Ес Ер, і іноді частково залучаю техніки з інших методів для того, щоб збагатити терапевтичні стосунки з клієнтом. Свою практику я розпочала в січні дві тисячі двадцять першого року. Загалом у світі психології я з дві тисячі дванадцятого року, і це моя перша єдина освіта, і, напевно, як і більшість студентів психфаку, я прийшла, е, вивчати психологію для того, щоб знайти відповіді на власні питання. Та, на жаль, академічна освіта мені цього не дала. Та перша можливість познайомитися, власне, з терапевтичним процесом у мене сталася в дві тисячі шістнадцятому році, коли мої друзі мені повернули, що я або дуже легко дратуюся, або дуже багато утримую, е, в собі емоцій, а потім вибухаю гнівом. І це було достатнім приводом звернутися по допомогу, і так я, власне, і потрапила вперше в кабінет психотерапевта. Це був надзвичайно цінний, е, і теплий досвід, він тривав півроку. За цей час я навчилася краще розуміти, розрізняти свої емоції, е, якось регулювати свою емоційну сферу, знаходити екологічне вираження цих емоцій для того, щоб не робити боляче оточуючим. Я мала намір продовжувати цю терапію, та коли ми наблизилися до чогось такого дуже, е, болючого, е, я злякалася і втекла. І друга моя спроба була вже у дві тисячі двадцятому році, коли я повернулася, е, до психотерапевтки, м, і ця терапія триває і до сьогоднішнього дня. І терапія якісно змінила моє життя, вона підвищила мою, е, усвідомленість і допомогла мені зрозуміти мої, е, справжні, е, потреби, бажання, і тепер я вмію слідувати за цими бажаннями, і це також відобразилося в кращу сторону і на моїх, е, взаєминах з оточуючими, з моєю сім'єю, м, з моїми друзями, е, і в моїй професійній сфері також. Я вважаю, що, е, найцінніше, що є в цьому психотерапевтичному процесі, це ті терапевтичні стосунки, які виникають між терапевтом і клієнтом. І мені дуже важливо, щоб клієнту чи клієнтці в контакті зі мною було в цих стосунках достатньо безпечно для того, щоб мати змогу пред'являтися будь-якою своєю частиною і, власне, бути самими собою. Тому я дуже підтримуюча і приймаюча терапевтка. Мені важливо, щоб людина мала змогу розповісти мені те, що, можливо, ніколи нікому не розповідала, е, і була прийнята в своїх почуттях і переживаннях. Е, тому якось так.
Нашим найголовнішим завданням на першу зустріч буде так достатньою мірою познайомитися. Мені буде важливо дізнатися більше інформації про вас, про проблему, яка вас привела до мене, для того, щоб зрозуміти, наскільки я і мій досвід можемо бути вам корисними в розв'язанні цієї проблеми. А вам буде важливо зрозуміти за цю зустріч, наскільки вам зі мною комфортно і безпечно працюватиметься далі. Власне, тому я і заохочую, якщо у вас виникне якась потреба чи цікавість дізнатися щось більше про мене, як про психотерапевтку, або, може, просто як про людину, запитувати. Я дуже відкрита в цьому плані. І також на цій першій зустрічі ми, власне, будемо формулювати запит, тобто, чого би вам хотілося досягнути в процесі нашої роботи і як саме ви зрозумієте, що ця проблема буде вирішена. На подальших зустрічах я завжди йду за актуальною потребою клієнта, оскільки я вважаю, що те, що ви прийшли, і те, що для вас є актуальним тут і зараз, це таке найважливіше. Проте я завжди тримаю в голові основний запит, з яким ви прийшли, і вибудовую стратегію роботи таким чином, щоб, вирішуючи якусь найнагальнішу, найактуальнішу проблему, рухатися при цьому в правильному напрямку до вирішення тої загальної проблеми і задоволення тої основної потреби, з якою, власне, ви і прийшли до мене. Я вважаю, що, окрім очевидного освіти, також дуже важливу роль відіграє і особистість терапевта. І чим багатшим є життєвий досвід психотерапевта, тим багатшими можуть бути ті терапевтичні стосунки, які виникають між терапевтом і клієнтом. І я думаю, що тут мені теж є що вам запропонувати. У мене є досвід переїзду і асиміляції в іншій країні. Власне, я не народилася в Україні. Я переїхала сюди, коли мені виповнилося вісімнадцять років, і це був такий дуже дорослий, не по роках і усвідомлений вибір. Я знаю, як це, коли руйнується попередня і відбудовується по шматочках якась нова ідентичність, будь то професійна, національна чи ще якась інша. І також я маю в своєму арсеналі пережитий депресивний епізод, що точно дозволило мені тепер набагато глибше розуміти, як це переживає людина зсередини. І, на щастя, я вже змогла побороти депресію, і мені це вдалося, щойно я усвідомила, що я потребую допомоги і підтримки інших людей, і щойно я звернулася по цю допомогу. І мені тепер дуже хочеться підтримати і вас, і бути для вас цією підтримкою. Тож дуже чекатиму на нашу зустріч.